Вітаю на моєму каналі, з вами Віктор Третяк. І сьогодні я вам хочу розповісти, куди я пропав на три місяці, що з моїм бізнесом, як він просувається, ем, чи вдалося мені зробити шоурум, а також що з бусом, чи задоволений я покупкою, адже нагадую, що я позичив всі гроші на буса і тепер я від-, віддаю борги. Що ж, поїхали. Ну що, настав цей час. Ми ж половину вже й плитку постелили, а половина ще навіть стяжки нема. Розпаковка отсева спустя рік. Ще й не поріз нічим. Що ж, офіс виглядає зараз так. Дійсно, це щось похоже на офіс, але дивимося далі. Тут фарби в нас, тут е, зразки, як і лежали, так і лежать. Далі <laughs> клей, він сюди. Ось наша стяжечка, яку ми робили. І далі буде плитка, тому для неї потрібен клей. Е, стіна як була, так і є. Е, ну і ось все. Шоурума, в принципі, немає, але це, в принципі, не заважало нам продавати і робити деякий результат, тому що людям є куди сісти, мені є де працювати, є компуктер, <laughs> колонка і так далі. Тож, шоурума немає, все, в-, м, все буде в майбутньому. Ну, і скажу вам по секрету, якби не псувався цемент, можливо, і цієї стяжки б у нас не було, тому що цемент зиму не пережив би, і нам потрібно було робити. Тому це пришвидшує. Клей також псується, тому ми або м, цієї осені також зробимо плитку, а можливо просто його продамо. Не знаю. Ви запитаєте, чому ви робите самі, не наймаєте людей? А все тому, що це гроші, банально. Е, робота стоїть грошей, офіс в оренді і вкладатися сильно не хочеться. На заробітки не впливає, в принципі, спішити терміново нема куди. Єдине, що певні неудобства є, але ну, це терпимо, за роботою ти не, не встигаєш е, цей, дискомфортувати. О. Тож, чекайте другий сезон, як я роблю шоурум.
А поки поїхали далі. Ну що ж, тепер хочу поговорити з вами про профнастильню. Чи спрацювала ця ідея, чи ні. Скажу так, якщо е, мислити в ідеалі, то ні, я продавав менше, ніж я собі уявляв. Але я купив три бухти по три тони і продав е, за два місяці їх. Потім ще купив е, три бухти по три тони і залишилось зараз тонн п'ять. Але чим це вигідно? По-перше, я роблю оборот. Постійно в мене є клієнти, це реклама, люди приїжджають, бачать недорогий метал. І плюс у мене є бус, я заробляю ще на доставці. Якщо брати сугубо м- цифри, то приблизно на одній бухті, там де три тони, я заробляю десь тисяч дванадцять гривень. Ви скажете, це небагато. Так, це небагато, але до них продаються ще саморізи, продаються планочки, можливо, продаються труби, продається в мене ще є фарба, продається доставка і так далі. І от все разом це дає результат. Плюс реклама. Люди знають точку, рекомендують один одному, кому не підходить дешевий китайський метал, той закаже дорогий європейський чи цінаякість український метал. Тож я задоволений, що я цим почав займатися, і на цьому році я більше замовляти його не буду, а на весну доживемо, побачимо, ну, скажімо так, планую далі продовжити цим займатися, бо без цього я вже не знаю, не уявляю, щоб у мене тут в дворі, на подвір'ї офісу було порожньо. Тож, в принципі, спрацювало, я задоволений. Ну і бус. Чи задоволений я покупкою? Чи задоволений тим, що я позичив три тисячі доларів і купив двадцятидворічного буса і виплачую зараз борги? Так, я повністю задоволений. І діло тут не тільки в заробітках. Справа в тому, що я десь у місяць приблизно чистими заробляю тисяч п'ять гривень на доставці. Але бус постійно ламається, його потрібно щось модифікувати, е- обслуговувати і так далі. Тому цей заробіток, можливо, навіть ще й менший. Я за три місяці виплатив тисячу доларів. Тепер я должен, <laughs> винен за нього лише дві тисячі. Я на нього встановив багажник. Багажник мені дає змогу продавати труби, перевозити труби, тому що шість метрів доставка труб коштує дорого. І поварив дно. Поварив дно, бо воно було гниле, поварив двері, вони також були гнилі. Зробив ходову, поміняв масло. І тепер, в принципі, бус Приносить мені задоволення. І, як я сказав, це не тільки про гроші. За допомогою буса я можу виправляти будь-які косяки. Я можу, коли в мене є бус, можу щось взяти, перевести туди, взяти там, привезти сюди і так далі. Тобто мені не потрібно витрачатися на служби доставки. Це вже, повірте, це велика економія. Плюс до того, в мене є така свобода, що я можу будь-що пхати у нього і перевести, що мені потрібно для бізнесу. Від труб до саморізів, гвоздів і так далі. Задоволений повністю, не, не дивлячись, що йому двадцять два роки. Тож, якщо у вас є бізнес, бус рекомендую. Має бути в кожного підприємця. Е, ну і останнє, куди я подівався на три місяці? А все банально, просто не було часу знімати ролики, тому що був сезон, я був загружений з восьми ранку до восьми вечора, і ставати з камерою і виділяти там декілька годин на зйомку в мене було, не було часу, а головне, не було ідей, тому що ти більше хвилюєшся, щоб десь щось не провтикати, десь не затупити, щоб все порахувати правильно, привести правильно, нічого не упустити і так далі. Плюс же ж появилися доставки, дорога і все в тому дусі. Сезон був продуктивний, я задоволений, ростемо, втілюємо задумане в життя. Далі буде більше часу, буде більше нових ідей і буде більше і частіше виходити на YouTube е, відео. Тому дякую, що дивилися. Е, підпишіться, поставте лайк і напишіть коментар. Буду дуже вдячний. До побачення.